Та ні, я кажу, ще.
То було там багато людей. Ні, начальник тут. То був начальник. Десь там на млинках. Мельниках. Знаєте, де мельник? Рано в заводі я
Де-де?
Якраз там яму були вилізли, пішли обідати, приходить.
Так, та я якраз то як воно валило ще, якраз, ну я вже тут був.
Короче, пішов на розкоп.
Ну, я би розкопав.
Ой, таким темпом.
А? Та ніс би ще не стало, ще дві години, за дві години б ми відкопали.
Ну, часом всі обід. Тепер там не стоїть брати, брати. На що ми то насипали?
Де?
То треба було відвозити десь.
Та треба було відвозити, ну. Так, то є щось цікаве. Зараз я тут. Зараз я тут ще подивлюсь, що то є. Та стегнова тут перемішано вже. Вже пішло одно догори, друге вниз. Вже так само намішано.
Ще й чобіт, певно, там.
Зараз, зараз, то я не знаю, що то є. Зараз я двадцять дев'ять вісім. Всім тут зараз розберу, що то є.
А то
Де той коло тебе б'явся?
Я б то зараз заберу.
А, а може то череп, ні?
Череп.
Череп.
Череп, само собою череп.
Я говорю,
У ньому діра.
Угу.
Та от він.
Ні, ні. Тут нема ніде.
Во, а вот.
Та ту бай. Ну ж ти можеш його обрізати. Я тут успів витягнути.
Та от череп. Він не знає, куди він тільки йде.
Він хоче його так цілого як.
Я ну то початок ями не знаємо.
Ні, що в нас на сьогодні є? Що в нас на сьогодні є?
Так, вважайте, руками не беріть.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Не беріть голими руками, не треба. То не беріть голими руками. То най поки що буде, чекай, я ще заберу решту, але то вже нема що брати. Тут вже...
Де то віднести?
Чекай, тут стегнова одна кістка, другої нема.
Вверх.
Так, то є рука в рукавиці.
Залізти сюди, бо там є різна висота. Там є висота одна.
А ті у вас гибі, звідти зайти, там хлопці залазили.
А от по цеглі, порахуйте цегли, то все.
Вони лазили тут так кидали на нас тим
Та де?
Комерційний магазин.
Там взуття. А зараз хлопець залізе. Зараз
Зелений, зелений білорус.
Черепиці. Тут дашок був, лупили, хто знає. Бачиш куди? До того дерева, до того дерева, крайнього, де стіна, висота стіни. Помалу.
То можна було звідти в ліс.
Ще той не дуже, то його зараз підійде ще. Експерт вибере легенько його, щоб видно було, куди він йде. Ну, з тої сторони. Оббирай, оббирай.
Обличчям вниз лежить, очі внизу.
Ну ясно, ближче, ближче підбери, підбери ближче, землю більше, щоб можна було сфотографувати.
То нижню щелепу, здається. Рамено видно.
Йой, як його тут тако скручено.
Треба було слух, треба було звідти кинути, я би взяв.
Звідки кинути?
Там було кинути його.
Я тобі тут кину. Я тобі тут кину.
Тримай, тримай. Що там може переміг?
І ще один пішов, ще один, то на купу понакидав. Ні-ні-ні.
Раз, два, три. Воно теж три. А? Ні, от тріщина, бачите, от тріщина. Ну що ще туди звалив? Та то зверху тільки. Та тільки зверху, ну зараз і звалив тут. Та от тільки планка є така, вона зараз звалить. Так я не знаю, що. Знаєте, що ви зараз зробили? Тут треба було відразу положити.
Знаєте, що, що робити? Тому того розпристрати треба, тут я би складав, тут поки.
Ще як на Івана Франка розкопають.
То ось з того.
Є кості там всередині.
Та є все там.
То що буде?
Висота тої стіни
То, то буде чоботи.
до такої, як тут. Два, ви розумієте, що там ґрунту нема, там є призба, припічок. І від припічка два сімдесят. два сімдесят. На стіні на стіні
Та то купа тупо накидана. Кістка на кісті, перекручено все, видите? Що й не розбереш, де воно від кого що є.
Я мотив, я.
Від розібраної стіни.
Та техніка є, але куди є.
Треба дати дошку організацію, нададуть якусь самоскид.
Володимир Йосипович. Ви труп уже той череп витягнув, так?
Так, так, череп он там я положив на той. На клійонці там лежить.
Так, я вас попрошу, там далі піде за
Пан, тут я не розберуся, чуєте, пане Глад? Я ще не розберу, куди тут котрий пішов.
Добре, але так, щоб
То тако все на купу.
Знаєте що, ви послухайте мене. Візьміть лопатою, того, що ви викидували, скиньте під стінку.
Та отут во, треба буквально.
Ви скиньте того все, тут, про, тут провірено, все, тут немає нічого.
Та хіба отут йде, во, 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 во.
Ще піде трошки вверх. Через те, що від цього, від цього скелета, як ми відкривали, сюди пішли фото.
Так, там
Що є трактор?
Москва. Обіцяв трактор.
Та є, я, він, я вже його тут перегнав, маю забирати. А де Іван?
Що?
Вань!
От його чортовину витягнемо сюди і запхаємо.
А то тоді далі відносити, щоб можна було поставити, бо звідси
Хлопці, ви все під стіну складайте так.
То є красний ціно.
Так, то все красне. У них все хіба красне.
Красний, красний богатир.
У них все красне.
Москва, точно. Москва, богатир красний.
Рік не пише випуску, ні?
Та рік на чому не пише?
Ще є сорок.
Є сорок, правда?
Є, сорок четвертий є.
То розмір сорок четвертий.
Так, розмір сорок четвертий.
сорок ще.
А сорок то щось.
Сороковий рік?
Може бути.
Так, то зазнято вже, то, то і прокуратура зазняла їх.
Що робить для себе, для себе.
Може,
Так, так.
І такі засули, що... А оті, десь я знаю, де вони були, десь вони були. Тут такі смотри, смотри, вікна. Двері, двері курва, де? Ну, гарно, що.
Я вам скажу, то є груба бляха.
А як, а то і груба бляха, і двойна? Двойна.
Ні, вона двойня, але вони всередині ще чимось там.
Як все.
А десь то, то таке робили, і то, і то я не знаю, чи то зварне. Ну що, нашим решту каменяки, і тут, а тут і байки геть там туди.
Та то все треба до стіни.
Ні, то, то геть треба
І ту желізо, того бандуру ту.
забрати.
Може і так під стіну стартуємо, а?
Кого? Копай далі. Так, тепер той котик витягай і дай наперед.
Слухайте, знаєте, що за той час ви зробили?
То що ти тепер говориш, а ти раніше що язика не мала, коли це говорили? Я тут тепер не хочу, я вже рік туди навіть не ходжу.
Світло вистачає?
Та є.
Ні, то я накидана землю звітом нанесена.
Зверху, зверху. Так.
То, то, то з двору земля.
Перепрівши чорнозем.
То я перепрівши чорнозем. То є з двору земля, саме натуральна з двору земля. Ото якраз воно засипали, то і носили сюди з двору землю.
Перепрівши чорнозем.
Може бути, все можливо. Так що тут, тут треба все зараз.
Там той добрий
От, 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 пішов, видиш, от контур, от. Сюди. І отут от тверде.
Ага, і отут о, дивіться.
І от якраз пішло повністю от сюди.
І отут ще контур, бачите?
От. О, і з того боку. Якраз обрисовується контур повністю.
О.
А ви коментуйте, бо люди не будуть вже знати, що то означає.
О, дивіться, видите?
Ви можете об'яснити?
То була колись, видно, цямбровина, камінь на каменю, було наложено таке, як, ну, цямбровина зроблена, знаєш, як на керниці.
А з цієї сторони ще навіть є отвір, отвір, який йде далі, отам вода дзюркочить.
А з цієї навіть лишився ще
А от подивіться, туди.
Там є вода далі дзюркочить, далі пішов такий якби свод був такий ось.
Там видно?
Світи, світи.
Нижче, нижче діру.
Ні, чекай, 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 я знаю, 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 я зараз дам.
О, от так, от так. От бачите.
От там далі пішло.
А там далі вода і труба йде вниз.
Що там таке?
Що спускають Бог я знає.
Ще нічого не знаємо, тільки йдемо до того.
А от того каміння, все, видиш, то є якраз обліцовка тої була керниці повністю, от воно. Ото каміння пішло, обмальовується контур повністю.
От, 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 от дивіться контур, от справа, от контур, бачите? І от сюди контур.
Якраз вимальовується повністю контур, як воно було обгороджено тут, обмуровано.
Тепер копати.
Хочете?
Червона.
Хочете теж?
Червона кров. Що вона було відразу засипано, видно, землею, і збереглося колір, очевидно.
А дайте мені.
Зараз покажу, відкриємо. Тоді буде видно.
Подякую.
Ви стаєте на те, що тоньше, на грубше не хочете ставати?
Ага. Оце ще кров, ото все. От і оце во кров, все во, у тих дірках. Во, бачите, в тому камені кров. У тих тих на плитках. Усюди на, на.
Це була підлога. Оце де ми...
Е, коли метр один ми, ми ще от видите, звідти отвертки, дивіться, от щипці, і то, мабуть, ними, ними, розумієте, дергали, бо що може, дивіться, видите, заржавіли. От дивіться, штири, які ще теж. Подивіться, видите?
То метал нержавійка, але заржавіло, так?
Тоже. Так, але вже заржавів, видите, з того всього. Та багато таких речей.
То було все знайдено тут, де ви копаєте, так?
Все знайдено, так, так, от ми де ми копаємо. На глибині метр. І оцей е, уголь антрацит, звідки він ще взяв, ми сімдесят шостий. двадцять восьмого сентября сімдесят шостий рік.
Ну, та він то не записує, це така справа.
То записуй звук.
Чому не записується? Звук записує. О, бачите?
Ага, звук записує.
Бачите?
Це на якій глибині було знайдено?
Теж на глибині метра. двадцять восьмого сентября, от літературна, подивіться. Видите?
А во, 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 а ну.
От адрес, от. Бачите, адрес є.
сімдесят, двадцять вісім, сімдесят сім. А от, де даже пише. А ну розверніть йому, може, даже, щоб, може, даже за, за, засніме.
А о, а от дивіться, а от дивіться, видите?
От під пальцем, під великим. Ні, ні, не так, не так. О, о, розверніть отак.
О, тут, о, а о, а от літературна газета.
От, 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 так, от так.
От номер, номер вроді.
От так, о, от. Заверніть тут вниз.
Зараз, зараз, зараз. Літературна газета двадцять восьмого сентября сімдесят сьомого року. Во, пише, е, сейчас главная тема, да, демократії Совету. Демократії Совету. На глибині ми викопали більше метра. От п'ятнадцять копійок ціна її. Бачите, номер от є даже навіть А нуль вісімдесят три сімдесят. От адрес редакції сто три шістсот п'ятдесят чотири. Г С П Москва, С Цвітной і так далі напише. А перепечатано в Києві издательство комбінати печаті.
Хочеш покопати?
Та ні, хлопці, я...
Бо ти там засидівся, так геморой дістане.
Я не засидівся, хлопці, вставаю на цілий день.
Та робота є.
Трошки би
Хочеш компресор забрати?
Дивіться, антрацит, не знаємо, звідки він тут узявся. І от черепки, то миски заключені, бо я теж тут сидів, то заключені, е, кормили з таких череп, черепків, мисочок. Ми теж звідти на глибині метра. І от подивіться, подивіться, ви ті щипці, ті газети, оці плитки з кров'ю, що знаєте, які гладкі, що змивали, а вони, е, оте, що залишилось тім, оце кров. Показують. Подивіться, видите? О!
Зараз я покажу. От, подивіться кров, видите? От, дивіться, оце все от кров. От кров, подивіться. Видите? Знова, оці всі щипці. Дивіться, видите? Подивіться, отут дуже добре, подивіться, видно. Видите? Отут дуже добре видно. Бачите, от поглиблі де кров, як змивали, а на оцих вов ямках тих виріземо, оце кров, видите? І то ясно, бо вже краска дивилися спеціалісти, значить, що це не краска, це кров осталася. Та багато, вон, от двічі речей знаходив, на глибині метр. Все. От, літературна газета, що там робить сімдесят сьомого року, двадцять восьмого сентября. І, і пише на ній, да. О, дивіться, хто же вбивця? Вот, по, вот, прошу дуже. Пере, переменшення, хто же вбивця?
Це та газета, яку ви знайшли.
Та сама так, от, юмор, сатира, видите? От на глибині метр. От ми знайшли, подивіться, що тут ще пише. От. Е, е, хто же вбивця?
То вони читали одночасно, коли робили свої чорні діла, і читали такі газети.
То свій, так, видно, що так. І тут ще щось написано. Ето е, тран, транзитний. І от ще тут ті ще. От дивіться, ще які не можна вже розібрати оті. Вони тут робили ті чорні діла, вбивали людей. От дивіться, з кров'ю це все. І от, і ще подивіться тут. О, фрази. Made in U S A. Бачите, навіть є на, на цих того року народжені. Мене арестували. І тут питки пили, то то ужасне. Ви знаєте, приходив е, тільки вечір, коли змеркалось, е, днем ні, днем спати вони не давали, а вечором тільки змеркалось, то починали вони жінок брати. Брали жінок чи дівчат, розумієте, вискіт, крикіт, і вони так сильно, розумієте, робили, щоби, розумієте, е, влияло це на, на, на мужчин.
На психологію, так?
На психологію мужчини, розумієте, вони так е, тут, о, ді, е, значить, жінок.
Да?
А потім, ви знаєте, нас вели, а жінок на свої очі бачив, ви знаєте, вони голу за ноги тягнули, а вони так по, по коридору, а вона так збоку, щоб ми дивились, як вони над ними здіваються, вона голову її тягли непритомних, отак здівались. Я не можу описати вам, які, які тортури проходили.
А, а за що вас забрали? Яку вони давали вам причину?
Та зміна родина. Вони, що я змінив родину, а я же родини, яку я змінив? Хіба ж я їм присягав, чи вони прийшли до нас в тридцять дев'ятому році, значить, ми їх зустрічали хлібом, сіллю, зустрічали, вони віддячили. Бачите, нам так, тими тортурами, муками вбивали, катували нас. Значить, а ми, е, значить, думали, що це дійсно визволителі, а то є кати.
Які вони тут питки проводили над вами?
То ужасні. То наді мною, я вам скажу, приходив в першу чергу, приходив, значить, за два дні, значить, е, не давав днем, не давали спати на прийом. Потім закликав, значить, ти ложись, ти ложись, ми тут чуть задрімаємо. Тільки, а знаєте, три дні не спав, тільки задрімав, а він тоді робив, розумієте, звук. І, значить, о, він напав мене, бандит напав. Тоді давай, ускакули два, він третій, і давай бити. Ставали один з одного сторони, другий з другого, розумієте, бити. А коли Хамойліку такий був, розумієте, слідуватель, капітан, то він що, він що робив? Приходив, значить, назад руки, той табуретка у вісімнадцятій, двадцятій камері, тут во, де питки проходили, тут во в інститут, у тих во підземелля, дивіться, оці всі, то всі питки приходили, е, значить, тих. А отут кого ще ями є, отут ще не викопані. Одна отімо місце, он там на отім місці, як нас, як сидів, то як виводили на, на прогулку, так то свіжі, он там, он якраз, от від тої ями, он там, там ще, ще до сьогодні вони ті ями там е, закопані, там ще не, бо їх тут не трогали. І тоді ставав, ви знаєте, як і здівався. Значить, він приходив насамперед і взяв ключик такий, знаєте, ключ такий великий, на палець, і отак приходив, і так крутив, і крутив, починав бити. Отак по голові, звідти, отак, звідти починав, а до кінця ту кінця. Тоді узяв пальцем, о, хороша гармошка. Тоді з другої, тоді далі, далі. І так доки всю голову не пройшов. І, і всюди мацав, от хороша гармошка. А потім, значить, на другий день говори бандита. Значить, ну що казати, і давай бити, і опять. Та то мучення, то таке я не, я не можу. Пальці кололи, в двері, за... та, та то не можна, то не можна описати. Ті всі, ті, то все в п'ятдесятому, п'ятдесятому, так, п'ятдесят першому році і засудили, е, значить, восьмого лютого і дали двадцять п'ять і п'ять.
Скажіть, будь ласка, в якому то році було? В п'ятдесятому році. Ну, а тих слідчих ви зараз не бачите, от які були?
Є, є, є два слідчі, які тут у Drohobych, жінка пізнала. Тому що коли жінка е, визивали на слідство, так потім, е, значить, жінка питала, що ви зробили з моїм мужем. Він сказав, що дали своєму мужу двадцять п'ять, е, двадцять п'ять і п'ять, і тобі на тім. То жінка його пізнала, коли тут е, у Drohobych була установлена е, мраморна е, доска, так, цей, то тоді, то тоді він був, і жінка його пізнала, і, значить, до нього каже, о, ти ще тутка, і він поміж людей і втік, весь в орденах, значить, бо заслужив на наших костях.
Угу. А ви прізвища їхніх не пам'ятаєте? Прізвища їхніх не пам'ятаєте?
Прошу. Хамойліков, Іванов, е, Черкасов,
Якщо пам'ятаєте ім'я і по батькові.
не пам'ятаю, ви знаєте, бо вони так били, мучили по голові, в основному по голові, ви знаєте, і зараз, значить, трудно е, пам'ятати, бо то мучення просто, то, то, принес, то таке мучення я не можу.
Не пам'ятаєте, не? Так.
Я не можу тепер, розумієте, б'ють, б'ють і, розумієте, впадеш, навіть не пам'ятаєш нічого, бо один звідти, другий звідти і копали, і все, потім тільки коли пробудеться на другий день, значить, прийдеш до себе рано, не пам'ятаєш, як били і що били, тільки в карцері вже в воді, бо вони в, у такій камері, значить, в карцер то сі називав, що зверха дощ, зверха е, вода всюди, е, місця не було сухого, а тільки в такій камері, що метр на метр, тільки заходили, ти хоч не хоч тікати, ніде не сховаєтесь, і все капало на, на голову. І на землі ні сісти, ні стати, ні до стіни приперти. Та то мучення, то, то невиносиме, то не можна повторити. Не можна навіть повторити. Я просто дивуюсь сам, як я вижив це. Як я...
Ну, вам вірили, що колись прийдуть такі часи, от що будуть зараз розкопки вести?
Ні, я навіть, я навіть і не думав. Я не думав, тільки одна в мене надія була, скажу вам чесно. Я тільки думав, щоби вернути ще на Україні, хоч колись, щоби похоронили. Тільки ж, бо навіть, от я був у Кемерові, розумієте, у междуреченських лагерях таких концентраційних, потім в Воркуті був на шахті сорок, там навіть не було землі, де закопати тих людей.
На скільки років вони вас засудили?
Прошу?
На скільки років вас засудили?
двадцять п'ять і п'ять.
двадцять п'ять і п'ять.
Так, двадцять п'ять і п'ять засудили. І жінки все сконфіскували, корову забрали.